Мої хороші, забіг, купив собі випічку і забіг на нову пошту, забрав нашу каву 25 Coffee Roasters. Марко вже в садочку, Оля побігла на роботу, а я зараз п'ю каву, їм булочку, купив собі булочку з розою. Дуже люблю з розою. І теж біжу на роботу. Отаке от. Так, коротенько покажу вам свій сніданок. Дивіться, яка от булочка. Булочка з розою. А я вам розламаю, покажу. Вона тільки спечена. Така, знаєте, ще тепла-тепла. І дивіться, як багато начинки. Супер. Оце. Ви знаєте, це як в іноземних фільмах. Проснувся, пішов на ранкову випічку і на ранкову каву в кав'ярню. Але в мене трішки інша ситуація, бо в мене в одному під'їзді нова пошта, в іншому під'їзді випічка. Там взяв каву, там взяв булочку і прийшов додому на сніданок. Наклеєчки для Марка. І в мене сьогодні дві упаковки ось такої кави. Ефіопія Бенза, аромат квіти і малина, смак інжир, акація, мед. Ось. І друга. Ой, тут така назва, бачите, Рванда Мурінда Бабіша. Аромат чайний асам, білі квіти. Смак карамелізована айва, білий виноград, акація. Зараз дуже актуально. Цвіла акація як провокація. Отак само. Напевно, що я візьму собі оцю Мурінда Бабіша. Зараз я собі запарю кавусю і з булочкою посмакую. Після чого швиденько теж біжу на роботу. Сьогодні попрацюю, а ввечері, може, поїду, подивлюся, як там поживають мої помідори. До речі, мої хороші, ви вже всі знаєте, що для друзів і підписників каналу на каву працює знижка мінус 15% за промокодом Vitalii. Ось QR-код. Скануйте, переходьте, замовляйте і смакуйте. Тому що на сьогодні для мене смачнішої кави, аніж від нашої 25 Coffee Roasters, не буває. І традиційно промокод, телефон гарячої лінії, а також посилання на інтернет-магазин, як завжди, в описі під цим відео. Усім смачної вранішньої кави. Мої хороші, я знаю, що я вас задовбав вже тими магазинами і тими цінами, ну але не можу пройти мимо і вам не показати, якщо є якась класна ціна на щось. Я забіг сьогодні в копієчку. Отак по дорозі біжу за фруктами, овочами. По дорозі забіг, бо немає фольги вдома. Треба мені фольги. Тут гарні ціни. Але що вам хочу показати? Отут подивіться, в копієчці вже, крім цих, знаєте, всяких китайських товарів, є продовольчі товари. І зверніть увагу, 0,87 літра, ось ця от олія 46,90.
Ну, погодьтеся, що краще купити за таку ціну, в принципі, ту саму олію, що ви купляєте в магазинах по 70-80 гривень. Фольга і олія, більше нічого не купую. Все, йдемо. Розпаковка. Ви знаєте, пішов копіючку в копіючці, купив оцю олію. Ну, я купляю часто, у мене завжди 2-3 банки про запас. Бо в нас олія як кава, вона йде, тече, не знаю, як вода, знаєте. А, і ще одне, що я купив для Марка, мало хто любить, але от Марко, він так любить оці бомбочки, з ними купатися, коли ця водичка рожева і пахне, то він просто в захваті. Була теж знижка 12 гривень, якщо я не помиляюсь, 12 гривень в копійочці. Оці от бомбочки, то купив дві штучки. Хай дитина тішиться і нехай дитина плаває. Так, пішов в м'ясний магазин. В м'ясному магазині дістав продавців, щоб мені знайшли якусь найменшу курочку. То вони, як то кажуть, мене люблять і мені знайшли отаку от курочку. Це, напевно, для вас буде як порада, бо тому що я вже так часто роблю і так використовую. Ще недавно я ходив в магазин і куряче філе було 160 гривень. Я думаю, блін, що за такі ціни, що це за така ціна? Сьогодні прийшов наш м'ясний, де завжди ціни на м'ясо трішки дешевші, ніж там ринкові, та? Філе куряче 235 гривень. Мої хороші, вибачте, але я просто приофігів. Тому курка коштує 115 чи 120, не збрешу, от щось в такому плані. Тому я вже роблю так не перший раз і вам рекомендую. Краще купити цілу курку, за яку я заплатив щось 280 гривень. Я собі самостійно зараз виріжу філе для тої страви, що мені потрібно. У мене лишиться дві ніжки, два крильця, які я потім замариную і там з картоплею, чи просто запечу, і буде ще на вечерю окремо ще от стегенця. Попри те, що стегно, гомілка дешевша завжди, але саме от стегно, воно теж 130 чи що, чи 128 гривень. Ну, факт того. Користуйтесь таким методом. Все ж таки, знаєте, краще дати раз тих 300 гривень, розібрати собі, мати окремо. Мені ж не треба купу філе, мені треба одне філе. Одне ставлю собі в морозилку. Ніжки, крильця, ну і плюс лишається ще хребет навіть на бульйон. От, тому я вже не раз так роблю і повірте, що це не проблема самому зняти оце філе. Абсолютно не проблема. Але воно виходить мені не по 240 гривень, а по 120. Є різниця? Я думаю, що є.
Нема ніякої, як то кажуть, вищої математики. Шикарні, подивіться, два гарні великих філе. От, виходить, я собі зняв. У мене є дві такі от гарні ніжки. У мене є два крильця. У мене є невеличкий суповий набір. І ще навіть ось так от філігранно я зняв гарно шкіру. Не знаю, але може якийсь рулет колись щось приготую. Мої хороші, я собі просто прикинув. Якщо купити просто в магазині два оцих філе, то оце все ви вже не купите. А якщо ви купляєте курку, то ви маєте ось це все. Тому користуйтеся. Так, по дорозі зайшли в АТБ. 665 гривень 81 копійка. По дуже великій акції ось ця от вода, там є, яка не хочеш, і тархун, і шмахун. Я повівся на вишню, взяв оту вишню. Таке, знаєте, не купуйте. Гарна акція на двошаровий папір. 37,30. До речі, гарна ціна. Взяли, бо в нас вже закінчується. Як то кажуть, нехай буде про запас. Так, для Марка отакий от різнокольоровий пластилін. 63,90. Був по знижці мінус майже 30 гривень. Так, яйця по 4,39 за штуку. Десяток яєць взяли. Молоко своя лінія. 40 гривень 50 копійок, 800 грам. Потім взяли макарони, бо ми вже все повиїдали. Ось така от для паста 36 гривень. І ось така от для паста 34 гривні. До речі, ці макарони теж на знижці. Так, кефір ферма, 1% жирності, значить ціна 45,41. Теж по знижці. Так, Маркові отакий сочок. Яблуко виноград. 12, 11,50. 11,50. Потім сметана. Сметана на знижці по теж президент 40. Зараз, зараз, зараз. 41,30. Президент. Десятка. Перець горошок, розумний вибір. 13,40. Так, Маркові такі от наклеючки за 17 гривень теж. Зараз буде собі бавитися. Як завжди, ви кажете пакети. 2,70 коштує пакет. Так, перець болгарський солодкий, кілограм 135,95. Оця от перчина 26 гривень 65 копійок. Одна перчина. Огірки по 69,89 за кілограм. Ми взяли два огірки. Я не знаю чого, але я оці от огірки довгі, ну чесно, щось люблю більше, ніж ті короткі, пухнасті.
За огірки заплатили 36 гривень 62 копійки. Одна червона цибулина 9 гривень 92 копійки. Кілограм коштує 52,79. Так, гриби печериці ось такі от на 20 гривень. А кілограм 114,95. Так, для Марка ось такі от 4 йогурти. Він любить отакі от йогурти. Або лактонія, або актімельки. 60 гривень 80 копійок за оцих 4 йогурта. Так, і купив помідорки чері. Так, а помідорки чері, помідорки чері, мої хороші. В цьому АТБ, ви знаєте, блін, я вже 100 разів себе на думці ловлю, що купи, стань збоку і перевір. Але оці дебільні чеки, я от навіть вдома сижу, розумієте, і я нічого не бачу, що в тому чеку пише. Поки придивлюсь, поки знайду. А в нашому АТБ працює завжди 2 або 3 каси і черги кілометрові, і треба просто півгодини стояти і звіряти. Але ви знаєте що, мої хороші? Таке от треба буде дійсно взяти чек, стати в сторону, все звірити, перевірити, тоді йти. А чому? А ось уважно подивіться. Перець солодкий червоний, 196 грам, на 135,95, і он є 26,65. Ось він, цей один перчик. А тепер дивіться в чеку далі. Знов перець солодкий червоний, 644 на 135,95, 87,55. І ось вони, оці помідорчики, які коштують скільки там, 110 гривень. Мені вибили як болгарський перець, який коштує 135. Будьте уважні, будьте обережні, все ж таки звіряйте чек коло каси, бо тому що, знаєте, там 20 гривень, там 15, там 30, а бігаємо ми в магазини доволі часто, і виходить, що, як то кажуть, з нас роблять лохів. В котрий раз, ну, тим не менше. До речі, я розкупляв був огірки і помідори, то мені теж вибили замість огірків помідори. Я подивився по ціні, там була щось різниця 5 гривень. І то в мою користь. Але отака от штука, коли нас просто дурять, то воно трапляється набагато частіше. Тому, мої хороші, будьте обачні, будьте обережні, звіряйте обов'язково завжди чек коло каси і не давайте себе обманювати. Так все гарно починалося, така була весела розпаковка і так закінчилось. Але що зробиш? Таке життя, як то кажуть, як не тебе, то ти когось, та? Ну і що? Так, перейдемо до хорошого. Купили полуницю. Полуниця 145 гривень. Ви бачили на базарчику.
Ой, дивіться, яка квіточка. Ха-ха. Восьминіг. Дивись.
Я йду мамі показую.
Я вже помив тобі, можеш з'їсти. Полуниця восьминіг. Класна? Марко почув про восьминога, зразу прибіг. Подивіться, яка гарна полуничка. 145 гривень. Тут трішки більше, тут кілограм 100. І взяли ось ці от помідори. І взяв ось ці от помідори з такими піпчиками. Вони дуже солодкі, дуже смачні. То за полуничку і за помідори я заплатив 220 гривень. 220 гривень за оці помідорки і за полуничку. Так що все. Ось така от получилась розпаковка.
Шоколадну.
Ми з Марком після садочку зайшли на перекус. Привіт.
Привіт.
У
Бо знаєш, бо то на її ніби на та година на її руки лишає.
мене булочка з абрикосом, а Марка рогалик шоколадом. Так, ми зайшли на перекус. Цю пекарню, що в будинку. Тут дуже смачно.
Я
Що-що?
хто нам підкаже, що буде травичку? То я дурак казав.
Травичку? Маркосик замастив штанішки травичкою. Питається, хто підкаже, чим вивести травичку. Нам мама допоможе, мама знає, чим витерти. А ми сьогодні, знаєте, мої хороші, сьогодні, напевно, вже 5 тривог сьогодні було.
Ой-ой-ой.
Ті діти в садіку стресують, їх збудили.
Не п'ять, а три.
3?
Так.
Ага. В садіку збудили, всіх завели в укриття. Якраз добре, що я встиг, бо я прибіг якраз з роботи і зразу побіг забрав Марка. Але діти навіть нічого, діти навіть не встигли нічого ні поїсти, ні перекусити, тому перекушуємо булочку. Смачно, Марко?
Так.
Ні, невелика. Я по оцей. Чекай, візьму серветку. Ротик тобі витру трошки, давай? На, собі витри. Все, пішли.
Дивіться, який там самі приїхав.
Приїхала синій джип. Ага. Ходи, так щось похолодало, ви знаєте, напевно, що далі будуть якісь дощі. Бо і вітер, і холодно. Ходи, йдемо в дирку. Ходи в дирку. А в нас, бачите, а в мене сьогодні день починався з піч у пліч і закінчується. Так що таке. Добре, йдемо додому. Мої хороші, вітаю. Дам декілька відповідей на такі питання, які я не знаю чому, але вони вас найбільше турбують. Чому з садочка забираєте іменно ви дитину? Ми з садочка забираємо дитину, той, хто перший звільняється з роботи, той і йде і забирає. І це не завжди і я, і Оля. Це дуже часто нас забирають дідусь і бабуся. Дуже, дуже часто. Навіть інколи частіше, ніж ми. От. На рахунок роботи, Ми працюємо ми обоє з Олею. Я не розумію, чому так глобально вас цікавить питання, адже ні я, ні моя дружина, ні взагалі моя сім'я за ваш рахунок не живемо. І ні в кого з вас грошей не беремо. Оцих писак, які оце постійно пишуть. А на рахунок того, хто що робить, то, ви знаєте, я далеко не подарок. А моя дружина по господарству і по квартирі робить набагато більше, ніж я. Тому що я кажу вам сотий раз, я вам на відео показую 10% свого побуту і свого життя, а 90% залишається поза кадром. Так, почекайте, вже загубив свою дитину. Забрав Марка садочка і йдемо зараз на качелі, покатаємося. І маємо зустрітися зараз, маємо з Олею зустрітися і маємо піти в магазин купити Маркові нову кепку. Тому он лізе через забор. <laughs> Мої помідори, дивіться, ростуть. Сьогодні похолодало, я відкрив вікно, бачу листочки, бачите, так трошки собі позгортали. Нічого. А що я роблю на терасі? Сьогодні в нас дощ. Якраз тільки пройшов.
Привіт.
Привіт всім. Пройшов дощ, знаєте.
Дивіться. Тільки Сусус тут накакала. Ворона.
Нічого, Марко, то до грошей. <laughs> То до грошей.
Треба зараз помити.
Помиємо. Чого вийшли ми сьогодні на терасу в отаку от погоду? Дивіться, яка погода. Хмари. Марко, туди не йди, я там думати. Хмари такі, що капець. Щойно пройшов такий сильний-сильний дощ. У мене, знаєте, тут є горшки з тими туями. І в будь-якому випадку земля, знаєте, трішки бруд, і все воно попадає сюди. То я он взяв швабру, і ми з Марком миємо нам терасу. О, тому вирішив помити терасу. Отут вже половину, бачите, змив, тут же в мене чистенько. І от ще лишається оця от половина. Зараз візьму крісла, дивани, все перетягну сюди. Але думаю, ще раз шваброю пройдуся. Вже може і не буде дощу, а може і буде. То нічого, то ще за мною, як то кажуть, ще раз помиє. Що ти, господар? Тому зараз гарно ще раз шваброю все перемию, водичкою начисто все злию, помию крісло, бо нам, як то кажуть, до грошей якась пташка зробила діла. І буде чисто. Така погода, що просто жахлива, тому що один день дощі просто такі проливні і холодно, а другий день жара 30 градусів, можна, вибачте, здохнути. Ну, дуже жарко. Ось. Але нічого, бачите, всюди є свої плюси. Там є можливість якраз терасу помити, помиємо терасу. Є можливість зробити то, зробимо то. Є можливість поїхати в село, поїдемо в село, щось зробимо.
Подивимося, як то кажуть, все по ситуації. Зараз день довгий. Після роботи в машину зразу в село. У нас, слава Богу, село близенько. А скільки? 36 кілометрів, якщо я не помиляюся. Ось, Марко, будь ласка, постав, щоб не був мокрий. 36 кілометрів, якщо не помиляюся. І за 3 години отако ще можна роботи переробити. От, тому наразі так. Добре, мої хороші, поки нема ще дощу, бо хмара така суне, дивіться. А щоренна. То прибираємо з Марком терасу. Маю помічника, та ми робимо завжди все разом. Правда, Марко?
Так. Мені з тобою подобається працювати.
Та, а мені подобається, що в мене є такий помічник. Так що то дуже добре. Добренько, прибираємо, бо, бачите, з тої половини все від туй, із горшків, і з самих туй накришилося. Зараз ще треба оце все відсунути, замести, перемити. І буде теж чистота, порядок. Напевно, що, Марко, завтра ми вже з тобою зможемо тут постелити травичку.
Так, я і казав, завтра тут зробимо пікнік.
Добре. Завтра ми тут...
Завтра ми тут парасольку собі тут
Може так, якщо буде сонечко, постелимо таку, у нас є штучна травичка, постелимо штучну травичку, відкриємо парасольку.
і парасольку.
Добре. І будемо робити пікнік.
Щоб не було. А й десь в іншому місці. Давайте от тут, а нехай буде.
Без проблем. Де скажеш, там будемо ставити. Добре, беремося до роботи. Так, ну все, в мене вже всюди чистота, мої хороші. Дощу так і не було. Я думав, що, знаєте, спеціально, думаю, якраз буде дощик. І ще буде йти дощ. Я так думаю, і ще буде йти дощ. І якраз за мною ще гарно все, як то кажуть, злиє водою. Але <laughs> дощу нема. Хмари чоренні, хмари перейшли, але дощу нема. Ну нічого, впорався. Ну нічого, впорався без дощу. Марко пішов вже купатися. Я теж зараз забираю відра і йду вниз. Сідаю в TikTok і в ньому пропадаю мінімум на 2 години. <laughs> Ви знаєте, я вже казав, треба TikTok з телефона взагалі видалити, бо тому що якщо ти заходиш в нього буквально на 5 хвилин, обертаєшся, а вже нема години, вже нема 2 годин. І в ньому дійсно, що, от що не що, а в ньому дійсно пропадаєш. Ну, от наразі таке. Добре, мої хороші. Добре, мої хороші. Вже он темніє. Йду в TikTok.